Сьогодні опівдні обвалилась стіна будинку, що у центрі Бердичева по Торговій два. На щастя, людей на той момент у цій частині дому не було. Власники однієї з квартир, що на нижньому поверсі, молоді люди із маленькою дитиною, кажуть, ремонтували цю частину дому і квартиру самотужки, як могли і наскільки була змога.
І мій батько тут укріпляв стіни, ну, тут трохи щось робилося, я ремонт робила, вікна поміняла. Я зараз тут просто з дитиною, і мені страшно. Я вночі сплю, мені сни сняться, як воно тріщ... воно просто тріщить, і мені сниться, як воно мені на голову падає. Оце так я все життя тут жила. Воно тріщить оці труби, що папа ставив, підпорки, ось тут по, по цьому. І ну, це він так укріпляв, щоб трошки якось з хати, да, убиралося. А, і вони тріщали. Я вночі сплю, просинаюсь від того, що труби металічні просто тріщать по швах. Страшно, страшно, звичайно, а спати як то з дитиною, то ми вирішили просто переїхати, поки тимчасово там щось би робилося, а так вже що ж тут зробиш.
Молода жінка каже, неодноразово били на сполох, проте їх не чули.
Ми ж років двадцять ходимо, щось добиваємось, і ніхто нас просто не чує. І з дитиною я ходила, і в горісполком ходили, до е, пана Орлюка зверталися з цією квартирою, з цією проблемою. Ходили особисто, я з дитиною ходила.
Будинок на балансі ЖЕКу значиться як ветхий, а ось ці дві квартири аварійні, каже майстриня дільниці.
Признане будинок ветхий, а дві квартири признано аварійними.
А решта тут скільки ще квартир?
Ну, тут, в принципі, ніхто і не проживає, я вам хочу сказати. Те, що магазин там зробили, а оце вже з першої квартири мешканці стоять.
Угу, Територію розваленого будинку обгородили, та й по тому наразі, а він може руйнуватись і далі. Не витримує іще один будинок із більш як столітньою історією і цікавими елементами архітектури. За попередньою інформацією, ситуацію ближчим часом мають обговорити на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.